Вправа 535. Склади задачу за малюнками. Розв'яжи її. Ну що ж, давайте спочатку розглянемо перший малюночок, і я прочитаю ту задачу, що я придумав. Андрій вирішив побачити друга та випробувати нові шини на мотоциклі. Дорога була далеченька, тому спочатку він проїхав 84 км зі швидкістю 28 км за годину. Скільки кілометрів йому залишилося проїхати, якщо стан дороги погіршився і він знизив швидкість до 22 км за годину, а на всю подорож він витратив 8 годин. Ну що ж, давайте міркувати, як можна зробити цю задачу. Давайте ми спочатку дізнаємося, а скільки ж часу він затратив на першу частину подорожі. У нас є відстань і є, відповідно, швидкість. Отже, записуємо тоді перша дія. Це у нас буде перша задача, перша дія. Отже, нам треба тоді відстань 84 кілометри. Треба поділити на швидкість на 28 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, тут очевидно, що це буде 3. І ми пишемо, що це дорівнює 3. Записуємо чого? Це годин. Це у нас буде час, витрачений на першу частину шляху. Ну добре, тобто на першу частину шляху у нас витрачено 3 години. Але загальний час подорожі 8 годин. Тоді ми можемо дізнатися, а скільки ж тоді часу у нас витрачено на другу частину шляху. Тобто ми пишемо друга дія. Якщо у нас всього було 8 годин, то 8 мінус 3, це буде дорівнювати 5. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас час, витрачений на другу частину шляху. Добре, тобто ми знаємо, що друга частина шляху у нас 5 годин. Швидкість, з якою рухався тут мотоцикліст, це 22 км за годину. Зараз ми можемо дізнатися тоді і відстань, що він проїхав. Отже, пишемо тоді третє. Треба 22 помножити на 5. І це дорівнює. Ну, як можна 22 помножити на 5? Мені більш подобається записати так. 22 помножити, а 5 записати як 10, що ділиться на 2. І тоді цей запис буде аналогічний такому, як 22 помножити на 10 і поділити на 2. І це дорівнює. 22 на 10 – це 220. Поділити на 2 – це буде 110. 110 пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо, що це довжина другої частини шляху. Ну і зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки залишилося проїхати? Пишемо 110 кілометрів. Є. Тепер переходимо до другого завдання. Читаю, яку я придумав задачу. До другого рисуночка. Малюк точно знає, що відстань до найближчого зоопарку 356 кілометрів. Спочатку вони їхали з мамою зі швидкістю 70 км за годину, а потім зі швидкістю 72 км за годину. Скільки часу тривала перша частина подорожі, якщо друга частина забрала 3 години? Давайте ми спочатку дізнаємося, а яка довжина другої частини подорожі або другої частини шляху. Отже, записуємо тоді перша дія. У нас є швидкість і є час. То ми пишемо, що 72 км за годину треба помножити на 3. І це дорівнює. Щоб їх перемножити, давайте запишемо це так, як 70 плюс 2, що множиться на 3. І це дорівнює 70 треба помножити на 3, плюс 2 помножити на 3. І це дорівнює 70 на 3, це буде 210. Додати 2 на 3 – це 6. І це дорівнює разом 216. Пишемо в дужках чого кілометрів. Це у нас буде довжина другої частини шляху чи подорожі. Так, добре. Тобто довжина другої частини у нас є 216 кілометрів, а зараз ми можемо дізнатися довжину, власне, першої частини шляху. Яким чином? Пишемо друга дія. Треба від загальної відстані, а це 356 кілометрів, відняти 216. Пишемо мінус 216. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді стовпчик віднімати. 356.
Відняти 216. Віднімаємо. 6 мінус 6 – це 0, 5 мінус 1 – це 4, 3 мінус 2 – це 1. Отже, записуємо, що це дорівнює 140. І записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде тоді довжина першої частини шляху. Добре, тобто перша частина шляху від А до Б у нас дорівнює 140 км. Швидкість у нас є 70 км за годину. Ми вже можемо знайти шуканий час. Отже, пишемо тоді третя дія. Треба 140 поділити на 70. І це дорівнює 2. Ну, або тут мова йде про час, тут кілометри, кілометри за годину. Тобто це буде 2 години. Записуємо, це тривалість першої частини подорожі. Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки тривала перша частина, пишемо 2 години. Ну що ж, ось такі задачі. Тут ми знаходили відстань і час. На цьому вправу завершено.